Спінально-м'язова атрофія – спадкова хвороба. Вона супроводжується відсутністю рухомої активності. Хвороба може повністю скувати людину, призвести до неможливості ковтати та навіть зупинки дихання.
Розроблено в мірі ці ліки. На сьогодні це три препарати. Золгенсма – це препарат, який іменно це вже генна інженерія і заміна повністю здорового гена на той, який мутував. Два інших препарати – це Спінраза і Еврізді. Спінраза, вона вводиться в спинномозковий канал, а Еврізді – це сиропна форма, щоденна прийом, а Спінраза там спеціальна схема є введення. Ці ліки вони теж допомагають у цьому білку повноцінно функціонувати. Тобто це замісна терапія, вона пожиттєва. В нашій країні діти, які змогли отримувати ці ліки, це була гуманітарна допомога або там лотерея від самого виробника цих ліків, міжнародна така. Вот. В цьому році це вперше була надана гуманітарна допомога, і через Міністерство охорони здоров'я ці ліки були надані в регіони, і ми відібрали ще троїх дітей, які по 6 флаконів, це їх повний курс лікування на один рік.
Хто з маленьких пацієнтів Дніпропетровщини отримає життєво необхідні ін'єкції, вирішувала спеціальна комісія. Враховували стан дітей та наявність показань до введення препарату.
Це препарат, який називається Спінраза. Він використовується для лікування дітей з спінальною м'язовою атрофією. Саме цей препарат вводиться інтратекально, тобто спинномозковий канал. Першу ін'єкцію ми робимо при наявності препарату у нас в Україні. Взагалі, чим раніше, тим краще. Спочатку вводиться 4 накопичувальних дози, а потім йде підтримуюча терапія, препарат вводиться з інтервалом раз в 4 місяці. Ці препарати працюють таким чином, вони або імітують зламаний ген, або імітують функцію, за яку відповідає цей ген. Золгенсма імітує сам ген, Еврізді і Спінраза, вони збільшують кількість білка, який відповідає за рух м'язів.
Серед тих, кому вже ввели 4 рятівні ін'єкції – п'ятирічний Артем. Спінальну м'язову атрофію у нього діагностували десь у рік.
Це з народження в нього вроджена вада йде, спінальна мишечна атрофія. Було замітно ногами, не міг двигати, він сідати не міг сам.
Тобто навіть на коліно його коли садиш, щоб рівно сидів, він зразу падав то в одну сторону, то в другу. Постійно на руках, масажі постійно, йому гімнастику робити, щоб ноги розминати. Вже руками піднімає сам.
Після уколів батьки вже помітили позитивну динаміку. Артемка почав рухати пальчиками на ногах і міцніше стиска батькову руку.
Та кубики. Люблю играть. Я люблю замок или домик высокий, или башенку высокую могу. Самым сильным быть.
А еще?
И научиться бегать хоть.
На Дніпропетровщині СМА діагностували у 22 дітей. Лікування отримує 16 із них, зокрема і за кордоном та за рахунок гуманітарної допомоги.